Добрий день, шановне товариство. Під час прес-конференції президент України Володимир Зеленський заявив про те, що військові на одній з останніх ставок пропонували мобілізувати додатково ще чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Але наразі, за словами українського президента, це питання ще доопрацьовується. Зеленський назвав цю цифру досить серйозно і сказав, що повідомив на ставці, що йому потрібно більше аргументів, щоб підтримати цей напрямок. Бо це питання, перше, людей, друге, справедливості, обороноздатності і, відповідно, фінансів. Президент України заявив про те, що ми не можемо втрачати стійкості, потенціал, але нам потрібна справедливість. І щодо фінансів, мобілізація в такому форматі, за оцінкою президента, буде коштувати Україні додатково п'ятсот мільярдів гривень. І далі пряма мова президента. Тому я як президент України, як людина, яка багато часу витрачає, щоб знайти фінансову підтримку, то я хотів би знати від міністра фінансів, звідки гроші. Ну, давайте разом з вами і проаналізуємо всі ці складові цього питання. Відповідно, і фінансові питання, і е, питання обороноздатності, ну і справедливості. Почнемо з того, що за оцінками британської розвідки, перша хвиля часткової мобілізації та призов до армії Російської Федерації значно посилили дефіцит робочої сили в необоронних галузях і вже мають негативний вплив на економіку країни-окупанта. Так я нагадаю, товариство, загальний мобілізаційний резерв Російської Федерації десять-дванадцять мільйонів осіб. Підготовлений мобілізаційний резерв країни-окупанта один і сім мільйона. Тоді як загальний мобілізаційний резерв України, згідно з інформацією з відкритих джерел, приблизно два з половиною мільйона. І відповідно виникає питання, якщо у Росії навіть перша часткова хвиля мобілізації, відповідно призов до армії, це було приблизно до ста сорока тисяч, і часткова мобілізація – це триста-триста п'ятдесят тисяч, викликали і посилили дефіцит робочої сили в необоронних галузях і мають негативний вже вплив на економіку, то відповідно про які процеси в українській економіці буде йти мова? Українська економіка, на відміну від, на жаль, російської, залежна від зовнішніх донорів. Я нагадаю, товариство, незважаючи на весь економічний тиск на країну-окупанта, на жаль, останні за е, тільки двадцять третій рік вдалося збільшити експортно-імпортних операцій. Причому варто говорити про те, що доходи Росії від експорту нафти та нафтопродуктів у липні двадцять третього року зросли на двадцять відсотків в порівнянні з червнем до п'ятнадцяти цілих трьох десятих мільярдів доларів. А В В П Росії збільшився на чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Ще раз, товариство, два основні моменти. Перше – це е, економічний е, ефект, який дасть відповідна така хвиля мобілізації для української економіки. Е, це основний момент. Друге, давайте говорити про те, що за оцінками Forbes нова часткова мобілізація Російської Федерації, а так само планує країна-окупанта мобілізувати, можливо, бо наразі питання проведення мобілізації не стоїть. Питання можливої мобілізації масово лобіюється в українських ЗМІ, поширюється ця інформація з посиланням чи то на Данілова, чи на Гурмову, але наразі підстав говорити про проведення другої хвилі мобілізації немає, менше з тим. Якщо буде оголошена друга хвиля мобілізації Російської Федерації, то за даними Forbes, це буде коштуватиме російському бюджету сім і п'ять мільярдів доларів. Шановне товариство, і тут я хотів би нагадати оцінку мобілізації в Україні, яку озвучив президент України Зеленський – п'ятсот мільярдів гривень. Нескладна арифметика дає зрозуміти, що це приблизно чотирнадцять мільярдів доларів. І виникає тоді питання, а чому мобілізаційні процеси в країні окупанта будуть коштувати російському бюджету сім і п'ять мільярдів, тоді як в Україні вони будуть коштувати українському бюджету чотирнадцять мільярдів? Кількість мобілізованих, яка планується як в Росії, так і в Україні, фактично тотожня чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. Але різняться цифри, причому різняться діаметрально. Я порахував приблизно, може сума трохи менше, тринадцять-тринадцять з половиною мільярдів, але менше з тим. Варто говорити про те, що сума фактично півтора рази перевищує показники, які озвучені Forbes. І це не може не викликати запитання. Погодьтеся, хтось дезінформує українського президента. Причому, товариство, звертаю вашу увагу на той факт, що за даними Forbes, ця сума буде досить серйозним викликом для російської економіки. Нагадаю, сім і п'ять мільярда. Це не тринадцять, там чотирнадцять мільярдів для української економіки. Причому перед українською економікою стоїть питання, що на двадцять четвертий рік ми плануємо отримати сорок мільярдів зовнішніх Чи то позик, чи то відповідно фінансово-макроекономічної допомоги нашій країні. Це шалені гроші. І така розбіжність в цифрах не може не викликати запитань. Але головне, товариство, лобіюється питання щодо додаткової мобілізації на п'ятсот тисяч, чотириста-п'ятсот тисяч. Я вже назвав мобілізаційний резерв російської окупаційної армії десять-дванадцять. Тобто, умовно кажучи, товариство, на одного українця прийдеться п'ять-шість москалів. І якщо хтось вважає, що ми можемо в цій війні перемогти стінка на стінку за рахунок, відповідно, переваги в живій силі, то, на мій погляд, це як мінімум помилкове бачення ситуації. Щодо соціальної справедливості, так, війна є святий обов'язок всіх громадян України, конституційний обов'язок. Але, знов-таки, давайте говорити про те, що якщо виходить народна депутатка Безугла і пропонує, власне, розглянути питання щодо проведення мобілізації серед жінок, то в мене це викликає більш ніж запитання. Дякувати Богу, президент України заявив про те, що він не підпише подібний указ. Але для чого Безугла, власне, генерує подібні, ну, м'яко кажучи, не зовсім зрозумілі речі? Я нагадаю, за кордоном вже перебуває приблизно шість і два мільйона українських громадян. Якщо Безугла хоче спровокувати чергову хвилю відтоку вже жінок генофонду України, питань нема. Але хто буде відновлювати Україну після нашої перемоги? Причому я підкреслю, жінки вийдуть разом з дітьми, а це, відповідно, втрата значної частини українського генофонду. Це призведе, відповідно, до старіння української нації. Нас вже не сорок два, не сорок п'ять мільйонів, як про це говорилося. І, відповідно, питання щодо проведення мобілізаційних заходів чи закладів через, серед жінок, це, крім негативу, нічого не викличе. Не варто проводити паралелі з Радянським Союзом, де на військовий облік ставали жінки певних військ... спеціальностей. Наразі стоїть питання, що українська армія може перемогти за рахунок технологічності і, в першу чергу, тактико-технічних характеристик зброї як українського виробництва, так і, відповідно, західних зразків. Якщо на, нам раз по разу дають зрозуміти ізраїльський досвід загальної мобілізації як позитивний приклад, то я хотів би, власне, і знов-таки апелювати до авторів цієї ідеї.
Армія оборони Ізраїля Цахал, вона по чисельності своїй значно менше, ніж армії е, країн <clears throat> арабського світу, які оточують Ізраїль. Але перемоги армії оборони Ізраїля можливі е, за рахунок технологічності е, цієї армії. В першу чергу оснащеності армії зразками озброєння, яка за своїми тактико-технічними характеристиками переважає радянську російську зброю, яка є на озброєнні арабських країн. Саме це і є передумовою чисельних перемог ізраїльської зброї, а не чисельний фактор в моменті протистояння з арабським світом. Це основне. Тобто мовиться про те, що російського окупанта ми можемо перемогти лише за рахунок технологічності Збройних сил України. Відповідно, виникає питання, що ключову роль в цьому має зіграти не характер мобілізації чергових п'ятисот тисяч, а відповідно прискорені темпи випуску е, е, сучасних зразків озброєння Укроборонпрому. Другий рік війни, а нам наразі тільки розповідають про те, що буде налагоджено випуск і снарядів радянського ще сто п'ятдесят два міліметрового калібру, і відповідно постане питання щодо випуску одного мільйону дронів. Це тема окрема, ми її окремо і торкнемося. Але виникає питання, чому на другому році війни так і не запрацювала українська ракетна програма. Я нагадаю, О Т Р К «Сапсан», який був вперше продемонстрований у дві тисячі шістнадцятому році на виставці «Зброя дві тисячі шістнадцять», і гроші на розробку якого дали Саудівська Аравія. Дальність ураження О Т Р К «Сапсан» п'ятсот кілометрів. Це вдвічі перевищує тактико-технічні характеристики знаменитих американських атакмсів. Але з шістнадцятого по двадцять третій рік, здавалося б, достатньо часу, щоб створити програму «Ракетний спис» і унеможливити будь-які зовнішні позіха-, зазіхання на території України. Тим більше в роки війни. Але цього не відбувається. Натомість лунають дурнуваті пропозиції щодо загальної мобілізації жінок. Товариство, ще раз підкреслюю, перемогти ворога ми можемо виключно за рахунок технологій. Це техно... війна технологій. Сучасна війна – це війна технологій. Як хтось то вважає, що наразі Друга світова війна і, відповідно, кинувши весь людський резерв для нашої перемоги ми переламаємо хребет російському окупанту? Велике запитання. І головне, товариство, коли секретар ер ен бе о Данілов поширює інформацію про те, що після президентських виборів у Російській Федерації російський диктатор, можливо, підпише указ про загальну мобілізацію, варто говорити про некомпетентність секретаря ер ен бе о. Указ про загальну мобілізацію в Росії дійсно підписує президент Російської Федерації, але за умови ведення бойових дій безпосередньо на території Російської Федерації. Я з розумінням ставлюся до того моменту, що Олексій В'ячеславович у нас ветеринар за фахом, але хотілося б, щоб на загал подібні сентенції не виносилися в моменті створення певного інформаційного і психологічного клімату в Україні. Я вже неодноразово сьогодні відповідав в етерах е, телеканалів з приводу того, що дивіться, є заява Данілова щодо загальної мобілізації в Росії в березні двадцять четвертого року. Виявляється, у нас немає часу, ми прогавили час, і у нас тепер, а у нас тепер в квартирі газ. І у москалів не протигаз. Давайте говорити відверто. Перше, питання загальної мобілізації не піднімається в Російській Федерації. Це перше. Друге, навіть питання часткової мобілізації наразі не стоїть на повістці дня, бо ми з вами розглядали цю тему, я не хочу до неї повертатися. В Росії є чотири приховані джерела поповнення особового складу. Я лише коротко нагадаю, це, власне, ув'язнені, яким указом президента Російської Федерації дозволено укладати прямі договори з Міністерством оборони. Це мешканці окупованих територій, в першу чергу Луганської, Донецької області, де проходить тотальний характер мобілізації. Третє – трудові мігранти, мешканці середньоазійських країн. І четверте – так звані добровольці, <clears throat> які, відповідно, поповнюють лави Пе Ве Ка і укладають безпосередні контракти з Міністерством оборони Російської Федерації. Оце це дає можливість країні-окупанту тримати, скажімо, питання поповнення особового складу без проведення другої хвилі часткової мобілізації. Але, підсумовуючи, дві основні тези. Перша. Шкідливість тези з приводу того, що мобілізаційні процеси в Україні будуть коштувати п'ятсот мільярдів гривень, які, на, на мою думку, абсолютно не відповідають дійсності. Друге, теза щодо проведення мобілізаційних заходів серед жінок, себто загальної мобілізації. Ну і третє, це те, що треба говорити і бити на відповідно дзвони і е, привертати увагу до фактично непрацюючого Укроборонпрому. Ще раз підкреслю, це війна, це війна технологій, і перемогу в цій війні ми можемо отримати лише за рахунок технологічності українського війська. Ми з вами тримаємо руку на пульсі, довіряємо Збройним силам України, ну і віримо в нашу перемогу, бо ми того варті. Все буде гаразд.